Привіт, друзі! шістдесят четвертий день гри в Sandbox, кімната номер вісімдесят дев'ять, е, Slum Escape. Що ж, е, ця карта з підвохом, скажімо так. Е, чи ви її проходите за десять хвилин, чи проходите двічі. Якщо не встигаєте за десять хвилин усе це пройти, то проходите ка-, кімнату двічі. Тому починаємо. З'являємося, кіпаємо діалог, підіймаємося нагору. Одразу ж повертаємо ліворуч, беремо квест. Ось по цьому квесту нам буде, е, потрібно зібрати п'ятнадцять отаких от штучок датабейсів. Паралельно хватаємо квест з петами, де треба буде поговорити з котами. Ось такі от штуки збираємо. На що воно схоже, незрозуміло. Попутньо підбираємо всі-всі-всі-всі-всі квести. Сподіваюся, що встигнемо за десять хвилин. Ось на ці фіолетові штучки на дрониці не попадайтеся, бо зареспавнить на точечці, де у вас респаун, де чекпоінт. Бігаємо, збираємо. Ну так собі перспектива проходити двічі одну і ту саму карту, ну якось не дуже, тому намагаємося швидше все це закінчити. Оці контейнери не відкривайте, бо коли відкриваєте, ви помираєте. Ось така цікава штука.
Like a broken soul in a wonderland without angels.
Ось відразу ж квест, де треба буде замочити лиходіїв.
That is how I when the mirror shows me
Забили, біжимо далі. Активуємо квест у дівчини. Натискаємо на диклофон, чи що воно таке. Тут грає музика, у мене музика відключена. Музика програла. Зараз нам е, треба буде ввести код.
Take me back to the
Е, код у нас два один чотири. Не переплутайте, е, це саме варіанти відповіді два один чотири. Так, по квесту, який ми брали трошечки раніше, у такого хлопця-босяка, полугопніка, чи що воно таке, е, треба буде замочити двох депутатів. Ось, ось нас вбили. А далі нагепати поліцію.
'Cause I'm incomplete.
Е, також раджу це відео або передивлятися декілька разів, що було б, в принципі, непогано, або просто швидкість у налаштуваннях YouTube зменшіть, і вам усе буде зрозуміло.
Так, мочимо поліцейських. Дуже дивна річ. Так, це, гри вона майже не стосується, але все ж таки скажу. Дуже дивна річ. Навіть у галімій грі Sandbox мочать поліцейських. <laughs> А кацапи поліцейських досі не вміють мочити. Просто в голові крутиться така інформація, вирішив з вами поділитися. Так, біжимо далі. шість хвилин залишилося з хвостиком. А нам ще потрібно забра-, зібрати отакі от штучки. А ще й не забувати про котів. Оці котики. А їх буде десять штук. Зараз візьмемо чекпоінт. Потім зісп-, зістрибну вниз, бо а, згадав, що є один квестик, який буде знаходитися внизу. Так, п'ять із десяти котів. І як це так? У нас нуль хп, а ми ще живі. Ось це у нас типу чекпоінти. Хапаємо їх обов'язково. Ось, бачите, померли ми, оп, стали от тут на чекпоінті. Дуже добре, що тут якраз таки був чекпоінт. Ще один чекпоінт, що досить добре. Е, згодом нам треба буде он туди бігти. В принципі, зараз одразу ж сюди і побіжимо. Бо нам треба буде там взяти чекпоінт. Бо останній квест, е, Radio Tower, бачите, радіовежа, яка нам дуже буде потрібна. Так, ще один кіт. Ще одна батарейка, і ось їх п'ятнадцять штук. Якщо ми зараз побіжимо, е, до радіовежі, то все, е, гра закінчиться. Але ж ми ще не все виконали. Е, по-перше, треба знайти ще трьох котів. І такс. І що у нас ще?
І десь буде дівчина з падаючими котами. Як би це дивно не звучало. Ось вона, Мія. Так, камеру повертаємо догори. І шукаємо цих котів. Нехай падають нам на голову. Ми їх типу піймаємо. Сім чи вісім штук нам потрібно буде зловити. Так, і вона нам ще дає таку штучку. А, боже ти мій, три хвилини, а ми ще не всіх котів знайшли. І де вони? Не, не дуже і пам'ятаю, якщо чесно. Але, в принципі, друзі, ну, взагалі цілком реально пройти цю карту за десять хвилин. Так, ще побігаємо. Тут ми бігали, здається, так, так. Кицю, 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 де ти є? Добре. Давайте нагору. Здається, там унизу, пам'ятаю, наче був чувак з двома котами. Тихо, тихо, тихо. Десь він був. Ні, ти не кішка.
Don't try this yourself. It's extremely dangerous.
Ляха, от де ті коти, коли вони так потрібні? Ось ще один. Ай, та поговориш ти з ним. Все, єшечку прожали, вісім з десяти. Дуже круто. Так, ще раз. Куди нам тут треба буде бігти? Блін, а ну, пам'ятаю ж, був такий чувак. М. Ну, це взагалі халепа. Не бачу жодної кицьки. Жодної.
Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy, Won't you bend that back for me? We won't
Та куди ти мене, йо-моє.
both lie. You get to fly with me.
Наче все отак от по тисячі разів побігав, перебігав.
I take you around my life.
І нічого знайти не можу. Ага, он ще одна кицька.
You know it, we make it.
Так, і остання залишилася, у нас лише хвилина. Ляха-муха, та йдіть ви. Повставали. Люди, знайшов кицьку. Дуже, дуже добре, дуже добре, дуже добре. Кицьку знайшли. Ай, ще ж треба квести здати, ні?
I can take you down for a ride.
Ля?
Take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking with you.
Та йо-майо.
I know it, you know it, we make it. Oh my baby.
Не швидимо, двадцять секунд, в принципі. Наче встигаємо.
So I'm crazy.
дев'ять із десяти. Ми тупо красавчики, як у американських бойовичках на останніх секундах, коротше. Тупо пройшли цей квест. Е, друзі, дуже файне відео, здається, у нас вийшло, тому поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, е, якщо ви ще не підписані. Кличте друзів, разом веселіше. І до зустрічі у наступних відео. А, ще не забув, у мене ж є Discord канал, подивися в описі під відео. Залітай до нас, у нас дуже весело. Що ж, ще раз дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступних відео.